Метеозонди, пам'ятаєте, постійно з Білорусі залітали на територію Литви, через що Литва спочатку закрила кордони, а зараз, до речі, і досі, і досі йде воєнний стан, вони ввели на місяць. Да? Значить, воєнний стан через те, що метеозонди, да, які мають, що погоду мають дивитися, і, значить, їх звинувачили, Литва, в тому числі Білорусь, звинувачила в тому, що це не просто метеозонди, а в тому числі і е, вони присилають таким чином контрабанду. Давайте так, от реально. Якщо ви розумієте, от з вашої країни вилітає контрабанда. В цей час, коли будь-яке все, що вилітає, може бути розцінено як акт агресії і потенційну війну. Ну ви б, як мінімум, зі своєї країни, з якої вилітає, і ви не хочете з тої країни інше ніяких конфліктів, ну ви б якось це е, е, намагались би усунути, чи не так? Чи навпаки ви зацікавлені в цьому? Чи навпаки ви в цьому зацікавлені? Знову ж, летить метеозонд, який знімає там дані відносно погоди чи інше. А може він знімає дані не що зверху, а що знизу в тому числі. Знімає там місцевість, як реагує авіація, як реагує протиповітряна оборона, як реагує армія, в принципі, загалом. Оце все, все в тому числі. І що ми бачимо тепер? Так, метеозонди з тієї ж Білорусі залітають вже не в Литву, а в Польщу. Оце продовжуємо розповідати, що нічого страшного не відбулося, все круто, все хорошо. Я це про європейців, не про українців. Українці говорять, що вам всі. А ви сидите в носі колупаєтесь. От воно що продовжується.